Це в людей жінки такі красиві і все, а там наоборот, а там наоборот.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Я знаходжуся в приміському лісництві, де є вольєрне господарство, в якому розводять диких тварин Державного мисливського фонду.
Робота господарства заключається в розведенні та розселенні тварин Державного мисливського фонду. У нас чотири напрямки: це заєць русак, кріль дикий європейський, качка дика і фазан мисливський. 60 голов маточного поголів'я. Отут, да. На одного хлопчика десь припадає гарем невеличкий, 5 дівчаток. Навесні дає певну кількість яйця, яке ми інкубіруємо, вирощуємо молодняк, вирощуємо там їх, утримуємо десь місяць. Потім переводимо в отой брудер вуличний, в місячному віці.
Ага.
Перетримуємо там 2 неділі, щоб вони привикли вже до свіжого повітря, до всього такого. І потім в адаптаційний вольєр. Ось сюди. Молодняк в цьому году ми випустили. Кожного року ми випускаємо десь 200 голов молодняку. Ми подумали, як це правильно зробити. От там ми створили вольєр, зробили, да. Значить, цей вольєр заростає травою десь в метр. Ми там робимо прокоси, щоб ми могли їх контролювати. І таким чином адаптуємо їх. Тобто вони привикають до природних умов, до трави. Створюємо їм іскусственно, да, умови фактору саме стурбованості. Тобто собак пускаємо, там молоднячок бігає, він на неї гавка, або тут вольєр пускаємо якихось молодих, щоб вони зрозуміли, що це хижак, що від нього треба тікати. Пускаємо м'яч по вольєру, вони тоді на нього дивляться, думають, що це ж там чи яструб, чи що вони. Таким чином ми їх привчаємо до природних умов. І іменно саме ці тварини, це саме птиця, саме ця, вона виживає у природних умовах. Із 100% вольєрного саме фазана раніше виживало 10. Якщо 100 голів молодняку випускали в природу, не адаптованого, зараз виживає от, адаптованого десь 70. О, бачите, оце він, да. Рухаються набагато швидше, ніж саме зайці.
Кролики швидше рухаються, да? Оце?
Так, вони дріботять так бігом. Кроликів ми випускали 14 голів, а їх вже десь голів 30. І молодняк вже, так сказати, дикий.
А ви їх підгодовуєте, чи вони оце що самі знайдуть?
Ні, трава, ми їх зараз, вони зараз на траві десь там підсипаємо зерно, а взагалі зимою будемо годувати, звісно, да. Ось годівниця, бачите, стоїть. Це туди зимою, тут сіно все ложиться, а туди зерно. Оце технічна водойма, яку ми використовуємо для розведення качки дикої. Ото там, бачите, плавають качки, то дикі качки. Скоро полетять на схід. Цей ставочок весною набирається повністю. Ми потім отакі домики ставимо, і вони там
Гніздують, да?
да, і приводять молодняк.
Ага.
Той вольєр, там критий, то вольєр зимовий, накритий від яструба, від хижаків на зимовий період. І там ми утримуємо маточне поголів'я, ну, частину маточного поголів'я. Самці яскраві, самочки сірі, а серед каюг самочки темніші, чорніші. Бачите, там ото ззаді то самець, от бачите, такий самець переливається прямо, а самочки ось темніша, там чорненька. Да. А самці такі там яскравіші. Це в людей жінки такі красиві, і все, а там наоборот, а там наоборот.
А оці, які сірі із зеленою головою, ці як називаються?
Крижені.
Крижень.
Да.
А то каюги чорні.
Да, то каюги. Ну, це ми в цьому році залишили тільки десь голів 30 саме маточного поголів'я. Ну, велика проблема з яструбами. Яструб вибирає молодняк, качки ми випускаємо десь голів 300, випускали, голів 300 ну, за сезон. Ну, в рік, в природу, да. Вона приживається, все одлітає. Заєць русак, 20 голів маточного поголів'я. Зараз хочемо збільшити кількість маточного поголів'я до 50 голів.
Зайчик. Ой-ой-ой, ми тебе не будемо лякати.
Бачите, який він?
Вушка тільки. Ой, ти такий гарний.
Влітку він такий рижо-сірий колір у нього.
Влітку, да?
Да. Он такий, як отам. Дивіться, ото там пара теж. Зайчатник для розведення та вирощування зайця русака, чи сірого. Це був просто вольєр. І ми займалися вольєрним утриманням зайця сам русака, утриманням і розведенням. Зараз ми практично на 100% перейшли на кліткове утримання.
Ну да, вони ізольовані, якщо хтось захворів, то хоча б
Так точно, да, вони не перезаражаються. Клітки зробили шеди, тут, ну, такі навіси.
Ці зайці, які у клітках, то вони ж не випускаються в природу. Це ті, що дають потомство, вони тут.
Вони тут, да, вони це ті зайці, які народжені тут, вони до кліток попривикали, вони туди в клітках і живуть. Да. Це наші зайці. Молодняк ми пересаджуємо в інші клітки окремо, по одному, по два, ну максимум по три, щоб не було перезаражень. Проліковуємо, прогодовуємо там всякими вітамінами, ліками від кокцидіозу, бо це основна хвороба кокцидіозу у них. Десь 2,5 до 3 місяців ми їх випускаємо в природу.
Це вони вже, ну, якої ваги приблизно, якщо дорослий заяць?
Ну, пів зайця, десь кілограмів 2 вже їх, такі як кроленята, ті, що бігали.
Ага, то ті вже такі.
Так. Отак. А ну, дивіться, де вони там.
Ага, ці якісь меншенькі, ці молодші, мабуть.
Ні, це молоднячок, да. Взагалі по господарству процес іменно вирощування молодняку всіх напрямків, всіх видів на певному рівні.